Як і чим живе зараз місто Херсон?
Ну, по-перше, я не схильний казати про Херсонщину і тільки про Херсон. Да? Давайте скажемо, як живе Херсонщина. В принципі, тому що колись була десь до березня <clears throat> 22-го року. Сам Херсон, звісно, як культурний політичний центр зараз просто виглядає жахливо. Це, ну, місто примара, місто привид. Людей на вулицях майже немає, і, ну, кожного дня мені там розповідають мої джерела, мої друзі, знайомі про те, як вони виходили там у другій дня і просто бачили Херсон спорожнілим, ну, там, крім російських військових, в другій половині дня нікого на вулицях нема. При тому, що в місті залишається доволі багато людей, десь, ну, за різними підрахунками, не нашими, а різними підрахунками, 30-40% населення все ж таки в місті залишається. Люди в більшості своїй, ну, моя бульбашка, да, спілкування, очікують на Збройні Сили України, вони готуються до цього, в принципі, підготували вже там і підвали, підготували запаси їжі, запаси там, павербанки і так далі. Тобто люди готуються і очікують вже на приход ЗСУ. В той же час людям живеться дуже важко. Ну, по-перше, вони розуміють, що їх проблеми – це основне, це окупанти, які створили їм ці проблеми. Да, але в той же час Херсон, який знаходиться, як ви знаєте, на правому березі, потерпає від розривів комунікацій з лівобережною частиною Херсонщини, яка годувала Херсонщину, особливо там сільгоспродукцією. Зараз є величезна проблема, ціни ростуть, ціни зростають, ну, дуже швидко, і це не додає оптимізму людям. Да? Але в той же час наші співрозмовники кажуть, що вони розуміють, вони, ну, свого часу, хто міг, там заготували якусь провізію якраз на такий от випадок. І інша частина області, звісно, теж вона безлюдна. Як каже обласна адміністрація, виїхала половина населення десь приблизно з області, а це 500 000 людей. При тому, що Херсонщина була ще, ну, до повномасштабного вторгнення була однією з областей найменш заселених, да, людьми. І зараз це просто, ну, дикий степ, скажімо. Деякі міста, особливо курортні, той же Скадовськ, там я розмовляв з мером Скадовська, який виїхав, там залишилось менше 30% населення на все місто. Ну, тобто, ви уявляєте, це зруйнована економіка, зруйновані якісь соціальні, економічні зв'язки і ну, ситуація не така райдужна, як нам здається.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а як з, скажімо так, з фермерською складовою? Там же ж, очевидно, були якісь і площі озимини, чи взагалі проходив сезон високий по посівній, що з овочами, що з кавунами? Тому що ми ж звідси, ну, досить складно отримати компетентну якусь вірну інформацію з тих територій. Але з того, що там вдавалося дізнатися, то була інформація, що українські фермери, які не хотіли вивозити про свою продукцію в Крим і не мали можливості вивозити свою продукцію на підконтрольну Україні територію, вони просто її десь в полі викидали, і воно там все лежало, гнило.
Ну, це класична ситуація херсонська, це не перший рік, коли фермери викидають огірки, скажімо, центнерами в посадки. Це завжди було. Цього року зрозуміло, що це набуло нових, скажімо, об'ємів. Перш за все, через те, що закрився ринок центральної, західної України. Ну і ви, мабуть, самі, да, там в тих містах, де ви живете, де живуть наші глядачі, вони бачили ціни в цьому році на сільгосппродукцію, вона просто шокує. Мене як херсонця, наприклад, ціни цього року ну, просто прибивають. Зрозуміло, що люди, які не могли вивозити городину на Львів, на Шувар, скажімо, да, їм довелося возити в Крим, возити в Росію, в Ростов, там ще кудись возили. Ми спілкувалися з декількома фермерами, у нас був про це матеріал, до речі, про те, що вони казали, що це не так вигідно, як здається, да? Не так вигідно, як було колись возити в Крим. Сюди ж додається проблема з, ну, скажімо, з місцевою сільгоспінспекцією і іншими органами. Оцей почилий в Бозі в неділю Олексій Ковальов, нардеп-колаборант, він же був міністром сільського господарства і рибної промисловості, якось так він назвав сам себе. Так ось він, його основний бізнес останні місяці був, він видавав довідки, які б дозволяли, він продавав довідки, які б дозволяли селянам вивозити сільгоспродукцію в Крим там, або в Росію через окупований Крим.
І це, ну, не додавало, скажімо, економічної активності. Щодо великих сільгоспвиробників, їм було полегше. Вони засіяли поля в березні, як і вже після початку повномасштабного вторгнення. Більшість з них домовилися з окупантами. ФСБ дуже швидко перехопило, скажімо, оцей ринок зерна, допомогло більш-менш вигідно продати залишки минулого року. Зараз допомагає вивозити урожай цього року. В принципі, у цих фермерів все нормально. Ну, я не беру тих фермерів, які були, наприклад, патріотично налаштованими або депутатами від ЄС, да, їх підприємства були розграбовані в перші ж дні. Ну, там були страшні випадки, коли в полон брали цілі колективи, били людей, тобто там вимагали від них якусь інформацію про те, що там є в залишках і так далі. Зараз цього вже нема, бо все пограбували. Зараз і не грабують, скажімо, але ФСБшники створили свою альтернативну біржу, скажімо, зернову. Ну, це є умовна біржу, да, вони продають, вони змушують продавати зерно за цінами, які їм вигідні, потім перепродають. Там ціла вже індустрія навколо цього створилася. В цьому році вже було повідомлено, що в Криму рекордний врожай зернових. Зрозуміло, що це ніякий не кримський врожай, це таким чином вивозять задешево скуплене зерно з Херсонщини і на цьому заробляють в першу чергу навіть не виробники, а ФСБшники.
Пане Сергію, до речі, от про ФСБшників, колаборантів, ставлеників російських. Чи відомо щось про них? Чи покидають вони на фоні інформації про український контрнаступ Херсон? І що там Стремоусов, який таки зізнався, що він не у Херсоні, а у Воронежі, нібито у відрядженні, але після того, як його відверто спалили, і він писав спочатку, записав відео Стремоусов про те, що він у Херсоні, ніякого контрнаступу нібито немає, але при цьому стояв на тлі Воронезького храму. А тепер ще й гауляйтер Запоріжжя Євген Балицький зізнався, що він у Криму, але за сімейними обставинами. Ну, хто ж зізнається, що він просто втік від долі нардепа Ковальова, про якого ви згадали ще.
По Балицькому інформація, що це все ж таки фейкова була скріншот, і він не писав цього поста. Ну, це так, да.
Ну, що вам відомо про цих колаборантів і російських ставлеників?
Ну, я
Чи покидають вони?
в принципі, Стремоусов, скоріш за все, все ж таки їздив на якусь конференцію зрадників у Воронеж. Таким чином його сховали на час цей неспокійний, на який припав ліквідація Ковальова. До цього був ще підрив в одному зі спальників Херсона, підірвали місцевого ватника Телегіна, це фейковий герой-афганець, який носив ордени, які йому ніколи не давали. Він зрозуміло, що коли прийшла Росія, він став активним діячем колаборантського руху. Його підірвали, але, на жаль, він вижив. Ну і оце все, да, все ж таки посприяло тому, що Стремоусова і частину, наскільки я розумію, росіян, яких прислали керувати Херсонщиною, вивезли на цей час. В Херсоні, в містах, в районах, громадах проходять фільтраційні заходи, шукають зараз тих, хто вчиняє ці атентати, і на цей час все ж таки їх сховали. Як би вони не розповідали, що вони в Херсоні, їх всіх вивезли. Зараз вони вже повертаються поступово, мабуть, пройшов цей переляк, але, ну, як ми бачимо, да, це системна робота, і вона буде продовжуватися.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи можна зараз заїхати в Херсон, на Херсонщину з підконтрольних владі територій українських, очевидно, і чи можна виїхати? Тобто, чи залишаються ці можливості? Тому що ми пам'ятаємо, що на початках ще такі можливості були, через блокпости ще більш-менш якось можна було проїхати. Так, там перевіряли чоловіків, роздягали їх, там шукали татуювання і таке інше. Як зараз із цим?
В принципі, 6 місяців так чи інакше якась можливість виїхати і заїхати на Херсонщину була. Ніколи не припинялись заїзд-виїзд через Крим. Сьогодні я спілкувався з людиною, яка вже тричі заїжджала і виїжджала через Крим за сімейними обставинами. Так сталося у людини в житті. І мої багато знайомих виїжджали через Крим. Хоча не все так радужно. Один з моїх знайомих 10 серпня був затриманий ФСБ, і доля його наразі невідома. Тобто, ну, не все так просто з виїздом через Крим. Але виїзд на територію України теж, в принципі, можливий і завжди був можливий, просто змінювалися місця виїзду. Спочатку через Ліманське села на Олександрівку був виїзд, потім на Давидів Брід, там, де зараз точаться бої, ну, запеклі. Зараз виїжджають через Василівку на Запоріжжя, це через Енергодар, от вдоль Каховського водосховища. І, в принципі, виїзд є, на виїзд стоїть постійна черга, люди чекають по 2, 3, 4, 5 днів для того, щоб виїхати.
Тому що, будемо відвертими, і росіяни, і українці, українські силовики створили таку систему, яка не дозволяє виїхати всім бажаючим одночасно, тому що з них, з людей банально вимагають гроші. Будемо чесними. Сьогоднішнє затримання десь 1,5-2 тижні тому в Запоріжжі, це якраз боротьба з цими заробітчанами. Запорізька обласна державна адміністрація створила все для того, щоб збирати гроші з тих, хто намагається виїхати з непідконтрольної території. Суми називають різні. Сьогодні мені озвучив один перевізник, що за легкову машину вимагають вже українські СБУшники. Ми не знаємо, що вимагають росіяни або ДНРівці, які там стоять. СБУшники вимагають $250, за вантажівку $360. Це така такса була до сьогодні. Зрозуміло, що це не додає довіри до української влади, і це ганебна ситуація. Людей виїжджає дуже багато, волонтери працюють просто на ізнос. Мої друзі, які об'єдналися в волонтерську ініціативу, у них зараз на виїзд 3 тисячі людей, на безкоштовний виїзд. 3 тисячі людей в черзі, і вони зараз винні вже перевізникам 600 тисяч гривень за вивезення людей. Вони платять гроші свої, там якихось своїх друзів, донорів і так далі. Тобто це все серйозна проблема.
Чи правильно я розумію, пане Сергію, тобто йдеться про те, що українські волонтери допомагають громадянам України з окупованих територій виїхати на підконтрольну українській владі територію, і за це вони змушені українським органам влади, які видають спеціальні дозвіли, платити кошти неофіційно.
Ні, цим волонтерам пощастило. Це платять ті перевізники, які за гроші вивозять людей. Волонтерам пощастило, що серед них є відомі юристи, відомі люди, і вони просто приходять і кажуть цим СБУшникам, що вони про них думають, і їх машини пропускають. СБУшники, Укртрансбезпека і всі інші негодяї збирають гроші з приватних перевізників, які на приватній основі перевозять людей за гроші. Волонтерам трошки пощастило, хоча і намагалися багато.
Отака собі бонусна програма, звісно. Пане Сергію, і ще одне питання, якщо дозволите. Чи відомо вам, як зараз працює Укрпошта на окупованих територіях? Тому що фактично це зараз єдиний спосіб для людей похилого віку, які не мають електронних карток, отримати пенсію.
Вона не працює, тому що керівництво Херсонської дирекції Укрпошти стало колаборантом і перейшли працювати до росіян. І, в принципі, вже десь більше ніж півтора місяця вони не працюють вже і по своїх базах розносять пенсіонерам гроші, ну, пенсії в рублях. Вони називаються не пенсіями, а допомогою 10 тисяч рублів, це 6 тисяч гривень, розносять по цим базам. І, в принципі, ну, зрозуміло, що пенсіонери, як правило, не відмовляються від цих грошей. Зараз йде мова про те, що людям вже виплатили навіть за червень і зараз обіцяють ще й за травень заплатити. Тобто окупанти роздають ці гроші направо і наліво просто всім, хто цього хоче.
І ще одне запитання, пане Сергію. От я починав нашу розмову, ну ви ще, очевидно, не чули. Я спілкувався з місцевими там, в березні-квітні, і тоді казали, що там стоїть Росгвардія безпосередньо, що там стоять ці перелякані ДНР, так звані, воїни так званих ДНР, ЛНР. Хто зараз безпосередньо контролює Херсонщину от в контексті військовому?
Значить, в Херсоні стоїть в більшості своїй Росгвардія, ДНРівців майже немає. ДНРівці стоять в деяких селах навколо Херсона і там намагаються мародерити. При тому, що російська армія більш-менш, скажімо, особливо в Херсоні, намагається не мародерити, там за цим росіяни самі слідкують. Трошки далі від Херсона, в агломерації стоять ДНРівці, вони трошки там по селах крадуть, грабують. Далі, в принципі, якщо йти по блокпостах, стоять майже скрізь оці, ну, їх називають ДНРівці, це мобілізовані якісь люди з Донецької та Луганської області, майже до самої Василівки. Далі вже два поста останні, там стоять якісь кавказької, ну, зовнішності люди, ми не знаємо, хто це. І далі стоять вже росіяни. Причому на останніх блокпостах стоять десантники. Так само на позиціях, які там в околицях Херсона, ну, найближчих, да, теж нам розповідають місцеві мешканці, що багато десантників російських, і їх туди стягнули, і 11-й полк, цей, чи дивізію, 11-та дивізія, здається, вона називається, десантна, вона знаходиться на Херсонщині. І, в принципі, дуже велика кількість якраз на Миколаївському і Криворізькому напрямку десантників. В населених пунктах, як правило, якщо хтось і є, то це Росгвардія, якийсь ОМОН там з Оренбурга, який не хоче воювати і вигадує собі різні заняття, наприклад, там, шукає партизанів в селі з трьох хат, там, вибиває двері, і намагаються показати свою корисність, скажімо. А вже ближче до фронту стоять справжні військові і дуже багато десантників.